Доброго ранку, любі малята! Тож часу не гаємо, заняття наше розпочинаємо. Подивіться, в нас цифри, і вони всі розгубилися. Нам потрібно викласти числовий ряд. Викладайте. Перевіряємо. У вас так вийшло? Так, порахуйте, будь ласка. Молодці. А зараз скажіть мені, будь ласка, сусідів числа три. І покажіть. Так, вірно. два, чотири. Назвіть, будь ласка, мені сусідів числа п'ять. Покажіть. Так, вірно. чотири, шість. Сусіди числа вісім. сім, дев'ять. Молодці, згадали. А зараз пригадаємо склад числа сім, з яких менших двох чисел складається. сім, один, шість, два, п'ять, три, чотири, чотири, три, п'ять, два, шість, один. Молодці! Назвіть тепер ви мені, з яких чисел складається сім. Так, вірно. два, п'ять, один, шість, три, чотири. Молодці! Ми сьогодні познайомимося, як можна визначити парне і непарне число. Пара – це два однакових предмета, які складають одне ціле. Тож, як називаються два однакові, дві однакові речі? Так, пара. Познайомимося на прикладі ведмедиків. Ось подивіться. Один ведмедик, другий ведмедик. Разом це буде пара. Скільки всього їх? Так, їх два. Або пара ведмедів. Слідуюча пара. Скільки їх разом буде? Дві пари? Так, їх буде вже чотири ведмеді. Один, два, три, чотири. Наступна пара. Скільки їх разом вже буде? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вірно.
Наступна пара, також два ведмедя. Скільки їх всього вже рахуємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вірно, вісім. І наступна пара. Разом їх буде. Так, вірно, разом їх буде десять. Так, зараз ми будемо рахувати парами. два, чотири, шість, вісім, десять. Так от ці числа і будуть парними. А для підсказки вони в числовому ряді позначені синім кольором. А тепер порахуйте ви парами. Вірно. два, чотири, шість, вісім, десять. Числа, які знаходяться між парними, будуть називатися вже непарними. Це числа один, три, п'ять, сім, дев'ять. А зараз ми перевіримо на прикладі ведмедиків. Якщо ми один ведмедик прибираємо, в нас залишається один. Він же без пари, він один. Зараз їх скільки? Так, вірно, їх три. Зараз їх скільки? один, два, три, чотири, п'ять. Так, тут у нас вже скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вірно. І остання пара, скільки їх стало? Так, їх стало вже дев'ять. Подивіться, які числа залишилися в числовому ряді. Так, ось ці числа і називаються парні. два, чотири, шість, вісім, десять. А тут у нас вже непарні. один, три, п'ять, сім, дев'ять. Це не парні числа, це парні числа. Зрозуміло? Молодці. А зараз вам завдання. Порахувати кути у багатокутників і викладіть їх. З лівої сторони парна кількість кутів, з правої сторони непарна кількість кутів.
А зараз перевіряємо, як ви виконали завдання. Дивимось. У цьому багатокутнику у нас скільки? Так, вірно, чотири кута. Цей багатокутник один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відповідно, цифра шість. Цей багатокутник один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. Так, вірно. Зліва у нас багатокутники, які мають парну кількість кутів. Дивимось справа. Тут у нас три кута. Так, три. У цьому багатокутнику у нас, так, вірно, п'ять кутів. І цей багатокутник має один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут вірно. Зліва в нас знаходяться парні числа, справа непарні. Молодці. Раз, два, час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири, присідайте. Швидко втому проганяйте. П'ять, шість, покрутись. Вліво, вправо, вліво, вправо, нахились. Сім, вісім, час настав повернутися до справ. Молодці! А зараз ми з вами будемо вирішувати задачі за малюнком. Дивимось на малюнок, який знаходиться зліва. На квіточці сидів один метелик. До нього прилетіло ще два метелика. Нам потрібно дізнатися, скільки всього метеликів на квітах. Про що ця задача? Ця задача про метеликів. Якщо метелики прилетіли, то це задача на додавання, тому що їх кількість збільшилась. Що нам відомо, скільки було метеликів? Так, вірно, був один метелик. До нього прилетіли ще, так, вірно, ще два метелики. І нам потрібно дізнатися, скільки їх всього. Якщо це задача на додавання, ми ставимо який арифметичний знак? Так, плюс.
Один плюс два дорівнює, порахуйте, вірно, три. І повна відповідь. Так, на квітках було три метелика. А зараз наступна задача. В кімнаті було п'ять мишат. Двоє мишат побігли. Нам потрібно дізнатися, скільки мишенят залишилось. Якщо мишенята убігли, то це задача буде на зменшування кількості. Тому вона на віднімання. Що нам відомо? Нам відомо, що було, так, вірно, було п'ять мишат. Скільки убігло мишат? Так, два. Якщо це задача на віднімання, на віднімання, то ми ставимо який знак? Вірно. Мінус п'ять мінус два дорівнює. Рахуйте. Вірно, три. І повна відповідь. Так, в кімнаті залишилось три мишки. А зараз наступне завдання. Ми сьогодні будемо виконувати графічний диктант. Графічний диктант у нас буде у вигляді замкнутої фігури. Слухайте мене уважно і робіть відповідні дії. Відступаємо зверху, зліва одну клітинку, ставимо точку. І починаємо. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка, дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Чотири клітинки вниз. Один, два, три, чотири.
Одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, дві клітинки вліво. Одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, чотири клітинки вгору. Один, два, три, чотири. Ось така в нас вийшла замкнута фігура. Наше заняття закінчується. Ми сьогодні виконали багато завдань. Ми сьогодні складали задачі за малюнком. Ми пригадали склад числа сім. Ми сьогодні познайомилися з парними і непарними числами. І ми сьогодні зробили графічний диктант. Замкнуту фігуру. Молодці! На все добре! До побачення!